Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами перенесемося в містичний крихітний світ, створений за мотивами всесвітньо відомої темної гавані під назвою «Ґудзики та комахи» невеличкої коробочки в локалізації видавництва Lord of Boards. І що не часто буває в останні часи в локалізаціях, це в нас суто соло гра, тобто на одного гравця, де нам з вами доведеться стати одним із героїв, найманцем, якому доручаються різні квести, сценарії, проходження яких дозволить не тільки розвити свого персонажа, але й заглибитись у всесвіт та історію. Тож давайте дивитись, як тут все реалізовано серед цих ґудзиків та комах у темній гавані. Поїхали! Загалом головні механіки у цю коробочку перейшли зі старших версій Темної гавані, але відмінності тут також вистачає. І на початку ви обираєте собі одного із шести доступних персонажів, і на відміну від більшості ігор, тут вони відрізняються не особливими вміннями, зазначеними на планшеті, а унікальним набором карт, на яких і зазначаються можливі дії, що ви зможете виконувати під час партії. Отримавши карти, ви берете їх на руку стороною А до себе, а вже під час партії ці карти будуть перевертатись. Щодо сценарію, тут так само у вас свобода вибору, і ви можете або грати їх окремо, або, як думаю, більшість і зробить проходити поступово, дізнаючись історію. На карті сценарій зазначається як сама історія, так і ціль, якої нам потрібно досягти, а на звороті знаходиться мапа, на якій буде відбуватись усе дійство. Тож, гра проходить за раундами, і на початку кожного з них ви повинні обрати собі дві карти для розіграшу. Кожна карта має верхню і нижню частини, на кожній з яких зазначаються певні дії. Під час ходу ви можете активувати дії з верхньої частини однієї карти, а нижню дію з іншої. Обравши карти, ви повинні визначити порядок ходу за ініціативою. Спершу ви визначаєте свою ініціативу, обираючи цифру з однієї із зіграних вами карт. А потім ви визначаєте ініціативу ворогів, і для цього ви кидаєте кубик за кожен тип ворогів, виставляючи маркер у відповідну комірку, і це визначає ініціативу ворогів. Ну а сам порядок ходу йде за зростанням ініціативи. Загалом базовими діями у грі є переміщення та атака, і ви навіть можете заміняти свої основні дії обраної частини карти на ці базові дії. Для переміщення ви пересуваєтеся суміжними клітинками поля на показник переміщення, але звісно тут є непрохідні зелені території, на які не можна заходити, складні фіолетові локації переміщення, на які забирає відразу два очки переміщення, або небезпечні ділянки, що змушують вас втрачати здоров'я, а можливо й отримувати стани. До речі, також тут є і особливі способи переміщення, як от стрибок чи політ, які дозволяють ігнорувати заборонені типи місцевостей. Якщо ви добралися до сусідньої комірки із ворогом, ви можете провести ближню атаку. Сила атаки дорівнює показнику дії, а також ви кидаєте кубик, який визначає ваш модифікатор атаки, який так само додається до результату, після чого ви віднімаєте від атаки показник захисту цілі і наносите певну кількість пошкоджень.
Але, звісно, тут є багато нюансів, як от чи є у вас властивість пронизування, адже якщо так, ви зменшуєте захист цілі на наявний показник, а також чи отруєна ціль, адже це додає одиницю до атаки. Звісно, що у грі є й інші види атаки, як от дальня або відразу по площі, проте сама дія проведення бою не змінюється. Однак деякі стани дають вам змогу проводити атаку з перевагою чи труднощами. Тоді за переваги ви кидаєте кубик модифікатора двічі, обираючи найкращий варіант. А ось за труднощів також кидаєте його двічі, але обирайте гірший варіант. Щодо інших дій, то також ви можете отримати можливість штовхати противників, можливо, навіть на небезпечні ділянки, наносячи їм пошкодження, або навпаки, притягуючи їх до себе. Також ви можете лікуватися чи відновлювати карти, повертаючи їх зі скиду на руку. Крім цього, на картах є позначки стихій, і якщо ваша дія має відповідну позначку в центрі, ви можете використати зазначену стихію з однієї із карт з руки, чи вже розіграних, для активації додаткового ефекту. Щодо ворогів, то кожен із них активується у свою ініціативу і виконує дії в порядку, зазначені у комірці його планшету. Переміщення виконується так само, і вороги намагаються добратися до вашої фігурки, щоб провести атаку, проте вороги завжди оминають небезпечні ділянки. Щодо атаки, то вона проходить схожим чином, де до показника атаки ви додаєте показник модифікатора після кидка кубика і віднімаєте захист, якщо він є. Проте зазначу, що також, як ви, так і монстри, можете мати властивість відплати, яка у відповідь на атаку завдає певної кількості поранень. Наприкінці раунду ви перевертаєте свої карти на іншу сторону і берете їх на руку. І якщо тільки вони не були вже зіграні стороною Б, тоді ці карти скидаються. Крім цього, я не зазначив, що майже на кожній карті є символ бонусу, і ці бонуси можуть бути тимчасовими і працювати тільки під час поточного раунду, надаючи бонуси комірки усім діям, постійними, тоді ви за бажанням можете залишити ці карти на столі і користатися їми впродовж всього сценарію. А також бонуси скидання, і коли ви активуєте дію з таким бонусом, ви відразу втрачаєте таку карту. Звісно, що під час сценарію ваші карти на руці будуть спершу перевертатись, а потім скидатись. Тим самим у вас не буде змоги вибрати дві карти для раунду. Тоді на допомогу приходить дві дії. Першу ви можете виконати наприкінці раунду, і це короткий відпочинок. За нього ви повертаєте на руку усі скинуті карти і перевертаєте всі ці карти на сторону А. Проте за це ви повинні вилучити одну випадкову карту з руки. Або ж замість виконання будь-яких дій під час раунду ви можете виконати довгу відпустку, що робить вашу ініціативу дев'яносто дев'ять, і ви ходитимете останнім в раунді, але зможете так само повернути собі карти і ще відновити здоров'я, але також повинні вилучити одну карту з руки.
І загалом таким чином ви розігруєте раунд за раундом, поки ви або не втратите все своє здоров'я, або у вас не буде двох карт для розіграшу на початку раунду, тоді ви провалюєте сценарій. А якщо вам вдалося виконати головну умову, як от у першому, наприклад, вбити всіх ворогів, ви успішно його завершуєте і можете переходити до наступного. До речі, ще декілька моментів. По-перше, тут є рівень вашого персонажа, він визначається складністю сценарію, і цей рівень не тільки вказує на кількість наявного здоров'я, але й впливає на кількість предметів, що ви можете взяти із собою в подорож. Ці предмети ви можете зустріти на картах сценарію, які ви вже пройшли, і в партію ви можете взяти лише по одному предмету в кожну руку або один дворучний, а також кількість предметів сумки, що дорівнює половину вашого рівня. І ці предмети ви можете активовувати під час раунду, застосовуючи їхні властивості, а під час відпочинку деякі з них ви можете відновлювати. А також під час проходження гри ви зможете покращувати свої карти дій, починаючи з другого сценарію, і на початку ви можете замінити певну кількість карт першого рівня на нові, які мають більш круті покращені властивості. Якщо казати коротко, то звісно ми пройшлися по більшості аспектів, але, знаєте, Темна гавань, Ґудзики та комахи – це дійсно дуже різноманітна і різнопланова гра, яка дарує дуже багато тактичних можливостей і має чимало ігроладних нюансів. Ми з вами майже нічого не сказали про стани, які можуть наділяти вас новими можливостями, як то зробити вас невидимими для ворогів, дати змогу кидати кубик для модифікатора атаки двічі, чи змусити противника втрачати здоров'я на початку свого ходу. Так само тут є декілька планшетів-модифікаторів атаки для різного рівня складності. Є унікальні дії, як то контроль, що змушує противників атакувати один одного, або властивість контратаки під час бою, різні цілі в сценаріях, різні покращення карт, залежно від персонажів, різні направлення за стилем у цих персонажів. Дійсно, дуже і дуже багато всього. І мене реально вразило, що за наявності в цілому не дуже великої кількості всіляких компонентів, авторам все ж таки вдалося реалізувати головне – подарити глибоку її стратегічну гру, в якій є стратегія, її планування і розвиток, і все це в такому мініатюрному вигляді. Темна гавань, Ґудзики та комахи вийшла дуже гідною ер пе ге з майже усіх сторін, крім однієї, а саме сторони правил. Я не знаю, що і як там вийшло, але короткі правила, що є в буклеті, це так, зрозуміти основи ігроладу і все. Але ще є онлайн-версія, типу живих правил, які оновлюються, але там так само жах виявити якісь нюанси, як ось що означають позначки стихій на монстрах і як саме вони їх використовують, це просто майже неможливо. Але тут на допомогу приходить Dized. Хто не знає, це такий застосунок, де зібрані інтерактивні правила до ігор, Там все наглядно і доступно, але ж ні. Там тільки базові правила, якісь дії і ніяких деталей. Це дійсно печаль, адже зробили б вони класні детальні правила, і не було б їм ціни, а так, звісно, неприємно. Проте хочу зауважити, що все ж таки на каналі Lord of Boards вже є повноцінні, максимально повні правила для цієї гри, щоб ви могли самостійно розібратися з усіма її нюансами. Однак кажучи, загалом, якщо ви полюбляєте рольові ігри, якщо ви грали в Темну гавань і ця головна механіка з вибором карт дій та активацією за ініціативу вам сподобалась, то ця коробочка дійсно може вас зацікавити, якщо, звісно, ви граєте в соло. Маю надію, що я достатньо розказав та показав вам, щоб ви змогли самостійно вирішити, чи потрібна вам ця гра до колекції. І якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку, поділіться цим відео і підпишіться, хто ще це не зробив. Далі буде ще багато цікавого. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!